Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас задача номер 18. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Що тут у нас відбувається? Чорні по матеріалу виграють, в них ферзь. Чорні загрожують ходом ферзь F1, і вони виграють. Чорний король, він не має ходів. Тобто, якщо дати хороший шах, білі можуть виграти. Ну, ось є шах, але він не хороший, бо король втікає. В нього з'явилося багато ходів. Чорні загрожують ферзь F1. Давайте захистимось від цього ходу. Король B1, ферзь F1, слон C1, король B4, знову чорний король втік. Не виграє це. Виграє хід тура Е7. Поставили туру під бій. Створена загроза тура Е3 і буде мат. Ну, давайте чорні спробують ось свій хід ферзь F1, але тепер білі мають хід тура Е1. То дуже добре білі закрилися. Зараз ферзь під боєм. Знову ж таки загрожує тура Е3 мат. Ну, чорні віддають ферзя. Чорного короля так і немає ходів, а білі виграють дуже швидко. Слон С1 мат. Ну, що ще робити чорним? Ну, основний варіант — це вони б'ють туру. Тоді в білих є хід С3. Після того, як ферзь побив туру, ми його заманили на вертикаль Е. І раніше був в чорних шах ферзь F1, а тепер ферзь Е1 поганий хід, там слон. Білі загрожують слон С1 і буде мат. І в чорних немає захисту. Ну, можна віддати ферзя. Ферзь Е1, слон Е1. Знову ж таки, пішак Б йде вперед і слон С1 мат. Останній шанс чорних — це хід ферзь Б4. І якщо білі поб'ють ферзя, це помилка, буде нічия. Б5. В чорних нема ходу і загрожує пат. Білі мають дати ходи королю, тобто віддати пішака на Б4, але тепер нічия. І чорні насувають пішака Б, хочуть розміняти останнього пішака білих. Ну, на ферзь Б4 білі все одно грають слон С1 і буде мат. Така от задача. Перший хід — жертва тури, а далі в цій позиції слон сильніший за ферзя. Ось це 3 і слон сильніший за ферзя. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.